Друге Коринтян, третій розділ. Чи нам знов зачинати доручувати самих себе? Чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через славу минущого обличчя його, скільки ж більш буде в славі те служіння духа? Бо як служіння осуду слава, то служіння праведності тим більше багате на славу. Не прославлялося бо прославлене у цій частині ради слави, що воно переважує. Бо коли славне те, що минає, то багато більш у славі те, що триває. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилося незняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього.